Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати Небесну Сотню, тих мужніх, незалежних українців та їхніх побратимів інших національностей, чиї душі вже перебувають у засвітах. За бійцями Небесної Сотні не лише Україна. У пам'ять про загиблих наших співвітчизників запалюють свічки в інших державах світу. Котрий вже день вся Україна згадує невинну убієнних на столичному Майдані і віддає шану сміливцям. В боротьбі за нашу з вами свободу і оновлення країни заплачено значну ціну. Своє життя віддали найкраще. І більшість з них молоді і сильні, ті, хто лише починав жити. Героїзм українського народу та численних Євромайдану України став свідченням національної зрілості, консолідації і відданості ідеалам української державності і демократії та великого патріотизму. І в нашому районі є люди, які приймали активну участь на Майдані та надавали допомогу. Такий же героїзм виявляють сьогодні українські воїни і добровольці, які захищають незалежність і територіальну цілісність України від російської агресії на сході України. Сьогодні ми маємо піклуватися про тих, хто залишився без найближчих людей, без своїх чоловіків і жінок, дітей та батьків, сестер, братів, рідних і друзів. Не залиште їх з горем наодинці. Це найменше, що ми можемо зробити для них. Ми мусимо пам'ятати не лише про родини вбитих, а й про скривджених і скалічених. І повинні докласти усіх зусиль, щоб добитися справедливого суду для тих, хто винен у смертях, каліцтвах та інших злочинах проти нашого народу. Але готуватися ми маємо не навколо ненависті, а навколо любові, довкола найвищої мети. Такою метою має стати побудова нової держави, тієї, котру бачили в своїх мріях загиблі герої, за котру вони віддали життя. Ми мусимо зробити все, щоб таке більше ніколи не могло повторитися. І ніхто не вмирав через злочинців при владі, щоб герої не відправлялися на небеса передчасно, а трудилися і жили на радість рідним, близьким, мирно і щасливо. Ці люди, люди справжні герої. Вони загинули як герої, але герої не вмирають. Вони завжди будуть жити в наших серцях. Слава Україні! Слава Небесній Сотні!
Сьогодні минає перша річниця трагічних, але разом з тим звитяжних подій на Майдані. А почалося все набагато раніше. Тривале протистояння і політика антиукраїнська маріонеткового кремлівського уряду не могла тривати безконечно. Народ вийшов на вулиці ще на початку грудня. Але це мирне протистояння Януковичем до уваги не бралося, тому що Путін не для того його посадив на трон. І уже у середині зими аналітики заговорили про наявність на Майдані третьої сили. Сьогодні вже доведено, що основними диригентами кривавих подій на Майдані були російські спецслужби. Зрозумівши, що Україна вислизає з рук, Путін почав збройне протистояння. Спочатку захопив Крим, який був давно підготовлений, а потім пішов на Донбас.
По-різному можна оцінювати все, що відбулося за цей час. Іноді говорять, що не потрібно було нічого ворушити, і тоді б не було безглуздих жертв. Але насправді все не так. Хитрий і підступний ворог все одно продовжував би діяти по-своєму. А кров, перша кров Небесної Сотні, і цей лік уже пішов на тисячі, став справжнім ферментом, який цементував суспільство, який дав змогу створити українську армію, яка зараз з честю відстоює справжню, а не декларативну незалежність нашої батьківщини. Незалежність, яка ніколи не давалася безкровно і безкоштовно. Схиляємо голови у пам'ять про загиблих на сході України і, в першу чергу, Героїв Небесної Сотні. Вічна пам'ять і слава героям! Слава Україні!
Героям слава!